На сесії міської ради розглядалося питання про виділення, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою земельної ділянки для подальшої здачі в оренду під будівлю котельні. Минуле рішення було не надавати. Після цього підприємство звернулося до суду. Суд визнав таке рішення міської ради, що не відповідає закону, і скасував це рішення. Питання повторно винесено було на розгляд сесії, але рішення не змінилося. Перед початком розгляду цього питання юрисконсульт міської ради проінформував депутатів, ознайомив їх з положеннями е, закону України, як називається Земельний кодекс, що для відмови повинні бути аргументовані причини, і у міської ради немає цих причин, але е, рішення депутатів не змінилося. Е, де-факто нам не заборонили, з двадцяти двох присутніх проголосувало за чотирнадцять, не вистачило одного голосу. Але, як підсумок цього, цього засідання, це питання довго розглядалося, довго обговорювалося. Виступали депутати, виступали депутати районної ради, конкретно пан Вільчинський, який звів це питання до того, що ми повинні заборонити існування цього підприємства. І депутати не прийняли рішення. Наші подальші дії будуть так же само в руслі закону. Ми будемо подавати наступний позов до суду про скасування цього рішення знову, а також е, позов згідно адміністративного, е, а також е, хазяйственного кодексу про компенсацію збитків, нанесених підприємству за недоотриману вигоду. Конкретно, своїм рішенням міська рада не дає підприємству працювати, не дає заробляти гроші, її дії протизаконні, і наші дії будуть адекватні в рамках правового поля.